Я, Майборода Лілія Віталіївна, учениця 8 Б класу. Про себе: весела, чемна, займаюся вокалом, люблю малювати і беру участь у різних змаганнях. Якщо мені випала нагода стати президентом ліцею, я б зробила все можливе для того, щоб учням було комфортно та була ціль до навчання. Передвиборча програма, план дій, дні самоврядування, проведення лекцій та тренінгів, проведення спортивних змагань між класами, оформлення фотозон та створити групу черлідерів для підтримання спортивних команд у ліцеї.
Привіт! Я Маркевич Катерина Романівна, учениця 9 А класу Степанівського ліцею. Я кандидат на пост президента школи. Чому саме я повинна бути президентом школи? Я добра, амбіційна, відкрита новим ідеям, маю гарну уяву та почуття гумору. Мій план дій, я назову декілька: проводити благодійні акції для людей, які постраждали від війни, створити скриньку пропозицій та розвивати шкільне радіо. А саме головне — це кожного року проводити міс та містер школи.
Я Фоменко Елена, учениця 10 класу і кандидат в президенти школи. Комунікабельна, творча, відповідальна, енергійна та відкрита новим ідеям людина. Беру активну участь у житті школи та захоплююся танцями. Моя передвиборча програма зорієнтована на те, щоб зробити наші шкільні будні яскравими та незабутніми.